Вітаю всіх! Тепер офлайн навчання. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого буде введено офлайн навчання в школах прифронтових районів, східна частина, прифронтові міста. Буде там офлайн навчання в школах. Так, є, буде. Буде, любі мої, буде. Працюють над цим конкретно. Ось світ вилазять оці всі міста. Буде. Буде. І воно і є. Ну, наприклад, в Харкові метро школи, підземні школи. Тепер давайте. В яких містах буде офлайн навчання? Я беру обласні центри. Суми буде офлайн навчання. Показує мені. Вересень, до речі. Харків буде офлайн навчання. Так, десятка пентаклів, круто. Запоріжжя буде офлайн навчання. Любі мої, ні. На Запоріжжя жертва мені не показує. Ось тут щось не так. Хто у нас там ще? Дніпро. Офлайн навчання так буде. Але обережно. Дуже обережно, бо можуть гатити. Дніпро так, область не всюди, відразу скажу. Полтава точно буде. Херсон навіть не питаю, це безглуздо. В принципі, всі такі населені пункти, де може бути. Далі по маленьким містам все це по ситуації. Донеччина, давайте без абсурду. Яке там нахрен офлайн навчання? Його там бути не може апріорі. Самі розумієте чому. Ситуація поки що така.